Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте сьогодні подивимося тільки про вас, що треба знати, що було, що є та що буде. Подумайте про себе, нічого не притягуйте. Так, що треба знати, що було, що є, що буде. Так, хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка в чистоті, людина, яка претерпіла обман, людина, яка розкрила обман, і людина, яка, знаєте, скажу, збалансувала себе після обману якогось. Тут, вполне вероятно, якісь робочі моменти можуть бути, тут можуть бути якісь особисті моменти. Знаєте, це якось сталося для вас дуже несподівано, і вас це, можу сказати, підкосило, але наразі ви знову таки повернулися до свого ресурсу, згармонізували себе і очистилися. Отак. Що було, що є та що буде. Що було? Що є та що буде. І порада. В підказках, дівчатки, знаєте, трансформація після якогось удару в спину, після якихось неприємних несподіванок. Кажуть про те, що вам це зробило дуже боляче, тому що ви от вірили в краще, дівчатки, що це у вас складний період, і знаєте, от навіть ці зміни, вони даються вам нелегко. Знову таки, добре. Що у вас було? Про що саме розказується? Да. Якісь ваші юридичні питання, дівчатки, вони не справдилися. Якісь юридичні питання стосовно партнера. А ті, що ви собі запланували, ті, що ви собі забажали, загадали. І оце якось не сталося. Отак. Про що партнерство? Ну, ви якось, знаєте, хочу сказати, що ви з людиною, то це може бути робочі моменти, це от людина, яка, дивіться, карта Бог і карта ведмідь, про те, що ви на цю людину покладали якісь надії, можливо, чекали від неї якоїсь підтримки, а людина насправді, то ви хотіли з нею якось по-чистому і знову таки по-чесному, а людина щось у вас украла. Отак. Що у вас украли, давайте подивимося. Що викрали у вас? Дівчатки, ну вас вкрали, прямо таки скажу, любов. От, знаєте, начебто так як ви планували стосунки, якусь комунікацію, якусь довіру, розумієте? Людина просто, хочу сказати, просто проживала біля вас, або проживала, або просто паралельно будувала ще якісь свої плани, зовсім вас не, які не стосуються. Кажуть про те, що це вас розвалило зсередини, це вас розхитало зсередини. І знову таки про те, що зараз ви, знаєте, от якось намагаєтеся зрозуміти, чому це сталося, як це сталося, як ви взагалі цього могли не те, щоб не помітити, а допустити, хочеться сказати, дівчатки. Да, карта Дебоша і те, що от моя фраза, але я завжди так вважаю, що от все нам іде на урок. Ви повинні просто зараз зрозуміти, що чому це зі мною відбувається, можливо, не єдиножди, де я що роблю не так. Тобто все, що приходить у наше життя, правда ж, це нам всі наші вчителі, як я кажу.
Про те, що ви, знаєте, як би там не було, зараз намагаєтеся щось зробити, можливо, справитися з цією ситуацією, щось захистити, захистити свій статок, захистити свої якісь ресурси, захистити своє самолюбіє. Отак, розумієте? От щось сталося, що вас просто вибило з-під ніг. Це у вас в минулому. І за ну, чоловік я бачу. Це можуть бути робочі моменти. Можливо, ви і зустрічаєтеся, і працюєте разом. Таке теж можливо. Розумієте? От там, де ви сподівались, можливо, на щось більше, в тому числі, дівчатки, а от просто людина паралельно просто, ну, от, знаєте, жила якесь своє життя окремо від вас. Отак. Да. Кажуть про те, що, знаєте, вам зараз гірко, і наразі ви відстранилися, закрилися. Знаєте, або в когось брали пораду, і вам дали пораду, або ви просто самі якось, знаєте, намагаєтеся десь, ну, щось зрозуміти. Отак, ну тут наставниця все одно. Що у вас наразі? Кажуть про те, що ви визнаєте, що вами спекулювали, ви визнаєте, що вами користувалися. Це, кстати, дуже гарний крок до успіху, до якогось майбутнього созрівання, мені так іде, дівчатки. Ви зрозуміли, <clears throat> хто вами спекулював, що вами користувалися, що вам пропонували, знаєте, хочеться сказати Г, а ви давали це за брильянти. Отак мені йде, дівчатки. Кажуть, що це людина з вашого дому, з маніпуляціями, можливо, людина вхожа в ваш дім, можливо, людина, з якою ви ділили дім. Дівчатки, знаєте, от я вам навіть скажу, що ви цій людині самі надягли на голову корону. Вас це ніхто не просив робити. Ви самі, тут зараз у мене саме так іде. Ви і свої помилки начебто визнаєте зараз. І цю людину ви зробили, можливо, з мальчика, зробили царя. Отак. Або навпаки, з дівчинки. Так? То кажуть, знаєте, що все одно, в тому числі, <clears throat> ви будете намагатися зцілити ці стосунки, зцілити ці відносини. Можливо, навіть ви будете спекулювати, дівчатки, якоюсь своєю стабільністю. Наприклад, що я тобі і те, і те, і п'яте, і десяте. І що тобі не так? Отак мені також тут йде. І от ви намагатиметеся якось, можливо, навіть магічними якимись роботами, або якимись, ну, це в найменшому варіанті, якоюсь своєю мудрістю жіночою ви намагатиметеся щось зберегти і вистояти. Тут у мене питання до вас. Розумієте? На що воно вам треба? Ну, це ж таке діло. Да? Це ми на особистих розбираємо. Далі. Давайте запитаємо, чому ви так хочете цих стосунків? Чому ви так хочете цих стосунків? Через гроші. Дивіться сюди. Можливо, вам хтось, дівчатки, винен гроші, знову таки, да? Знаєте, ви начебто хочете латком домовитися, поки ваше не буде повернуте вам. Ви розумієте, що якісь, можливо, ви дуже багато вклали в цю людину, також іде. І знаєте, що ви розумієте, що ресурса вложено то багато, а ну, тобто виходу ні. Розумієте? Тобто немає обратної зв'язі, грубо говоря. І ще скажу.
Да, паралель просто проведу. Це чоловік, коли чим більше вкладе в жінку, тим важче йому її відпустити. Це позиція чоловіка. Коли в жінку він багато вклав, то він просто так її просто не віддасть, бо йому жалко. Отак. А тут у нас жінка вкладалася, дівчатки. Отак. І кажуть про те, що ви розумієте, що ці ваші якісь вложення можуть залишитися в минулому. Хочете собі це повернути, дівчатки, да. Хочете повернути собі, знаєте, можливо, навіть ви тоді і погодитесь на якусь незалежність, але забагато вклали ви. І ще чому ви хочете? Тут матеріальне питання у нас стоїть. Чому ще ви хочете повернути ці стосунки? Ну, тому що, знаєте, кажуть про те, що в будь-якому випадку ви на виборі, в будь-якому випадку вам тут невідомо все стосовно цієї людини. І зараз у вас труднощі, тому що зараз вам важко, тому що вам зараз, знаєте, от, знову таки про те, що ви не бачите ситуації цілком. Карта дзеркала. Ви, можливо, признаєте частково свої якісь, ну, от кажете, що я сама дурна була, що я це дозволила, або я сама дурна була, що я скільки вклала в нього, або в неї. Розумієте? І от, начебто, ви самі собі складаєте труднощі. Але кажуть про те, що от вам якось це відкривається, те, що було невідомо, вам якось... І знову таки, ви всієї ситуації все одно не знаєте. Тут людина, от знаєте, забагато, ну, за важку корону ви на нього надягли. Одним разом ударити по голові лопатою тут просто не поможе. От скільки надівали разів, коли він себе вів як свиня, скільки разів вам доведеться піднімати лопату? Боже, я зараз так по-хамськи балакаю, я взагалі так не розмовляю. Добре. Ще, чому для вас так важливо? Дівчатки, ну знаєте, я вам що скажу? От ваша інтуїція вірить ще, що все може бути добре. Отак. Хоча, кажуть, інтуїція вам підказувала, що треба було це відсікти, можливо, набагато раніше. Що людина знову таки з таємницями, що не такий він чистий, не такий він чесний. Отак. Але ви ще вірите в краще. Ну, я тут не бачу любові, знаєте, я тут бачу більше, от знову таки, ваше якесь его, що ви хочете от забрати, ну, якщо це тільки ваше забрати, так, або просто хочете добитися. Знову таки про те, що це вполне вероятно не матиме під собою ґрунту, розумієте? Вполне вероятно, що це, можливо, ви завідомо відомі були, що це просто стосунки закінчаться. А ви, начебто, знаєте, вважали, от що він біля мене, і оце мій тил. А насправді це зовсім був не ваш тил, дівчатки. Отак. Добре, що в майбутньому у нас? В майбутньому, дівчатки, у вас, знову таки, якесь планування, якісь плани стосовно свого наповнення, стосовно свого ресурсу, стосовно того, чим ви займаєтеся, де ви можете, от знаєте, ви якось плануєте стратегію, знаєте про що?
Як йому дати здачу, дівчатки? Розумієте? От ви плануєте, як йому зробити боляче. Отак от мені зараз іде. Ви начебто і хочете. І знову таки, мені проходить паралель того, що ви, знаєте, хочете якось так латком, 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 щоб потім от його розвалити. Отак у мене зараз іде, дівчатки. От плануєте, як вам вивчити так зробити, спланувати. Можливо, поки що і не ссоритися з ним, щоб вести його в трансформацію, дівчатки. Да, знаєте, щоб вийти в незалежність, а його залишити з тим, з чим він залишив вас. Подавить його. Тут треба піднімати вібрації, дівчатки. І тоді у вас, да, карта. Тут треба бути дуже хитрою <clears throat> на високих вібраціях, знаєте, щоб вами оперував не гнів, а щоб вами оперувала от якийсь холодний, здравий розсудок, навіть можу сказати. Розумієте, тут треба дойти до того ментального стану, коли вам уже буде просто, можливо, вам навіть не захочеться йому робити боляче. Розумієте? От тоді ви будете прям воу, клас. <clears throat> Вам треба багато чого вивчити, багато в чому пропрацювати над собою, тому що кажуть за те, через те, що, да, карта роботи, про те, що от ваші емоції вас плутають, розумієте? От ви зараз наскільки гніваєтеся, хоч ви і в чистоті, але, знаєте, воно у вас ще болить. От на протязі всього розкладу я бачу, просто вас нагло обдурили, хочеться сказати. І знаєте, вам кажуть, от зі своєю помстою, вони кажуть, не спіши. От, тобто ви не можете робити на зло, бо ви від цього просто не кайфонете. Вам треба робити, якщо щось робити таке, то треба, щоб вам уже було все одно. Розумієте? Тоді от ви буде все істинно таки по-вірному. Отак. Що ще у вас в майбутньому? От ви хочете дати здачу, дівчатки. Його ж монету. Що ще у вас в майбутньому? Дівчатки, у вас в майбутньому ясність і перемога. Отут я за вас дуже-дуже рада. Про що? Знаєте, кажуть, знову таки, от поки ви презираєте цього чоловіка, поки ви на нього сердитеся, поки ви не можете це, знаєте, як кажуть, пробачити і відпустити, поки ви самі потрапляєте в пастку. Тому у вас на цю трансформацію, на те, щоб ви вийшли на нормальні вібрації, у вас на це може піти і рік, і два, і три. Розумієте? А як тільки ви берете відповідальність за те, що все ж ви роздали себе за дякую, да? Коли ви це осознаєте, як мінімум, дівчатки, ви сразу виходите в зовсім іншу позицію. Розумієте? Отак. Ще. Який гарний розклад. Прямо аж ух. Про що? Це ви хочете? Ну, ще хтось із вас, дівчатки, ще, знаєте, посражається за те, щоб цю людину, отут знову таки про те, що розклад роздвоїться, хтось посражається за те, щоб цю людину повернути в своє життя. Але знову таки кажуть про те, що, дивіться сюди, от, ну, да, я ж не можу вам особо советувати, ця людина за вас пліткує. Ви збираєте про нього інформацію, він про вас збирає інформацію. Кажуть про те, що, знаєте, от, ну, ви можете таки посражатися, а чи варті стосунки, за які треба сражатися? Чому ви так тримаєтесь?
Ну, ви дуже багато вклали в цю людину. Можливо, він вас і не просив, скільки класти, вкладати у нього, а ви просто, от, не знаю, по своїй, ну, закохалася, ну, дуже добра, ну, сподівалася, що він буде вдячний. А він не зобов'язаний бути вам вдячний. Він жорстокий з вами, кажуть. Що йому біля вас класно, поки-поки класно. А коли не класно, він просто перший же вас обгаде, дівчатки. Отак, пораду вам, давайте. Порада вам, дівчатки. Ви знали, що це стосунки по дияволу. Ви знали, що, знову таки, що, ну, вами користуються. Отак я вам скажу. Ви знали, що є ще хтось, крім вас, вполне вероятно. Про що? Ну, от знаєте, ви от навіть оцю ситуацію блискавичну, це що сталося, отак вас, що вас так розтривожило, розумієте? От це вполне вероятно, що це було не единожды, розумієте? От це ж не перший раз, знову ж таки, кажуть, про те, що ця ситуація не единожды сталася з вами. Якісь розборки, якісь, не знаю, матеріальні в тому числі питання по дияволу. Да, от, можливо, те, що він вам обіцяв, що це все пусто. Розумієте? Да, це все ілюзії. Ілюзії, ви це тільки згадуєте. Що насправді то він вам, можливо, взагалі нічого не обіцяв. Ну, кажуть про те, що ви намагаєтесь перетягнути одіяло на себе. Все одно, порада вам. Заберіть свій штурвал, заберіть свою владу від цієї людини, збийте йому корону з голови. Да, це буде нелегко. Закрийтесь, дівчатки, закрийтеся і сражайтесь тільки за себе. Карта магічної роботи про що? Ну, не вздумайте нічого робити, знову ж таки, будьте в красі. Тільки так ви будете в ресурсі. Тому що Вселенна все бачить. От ви спостерігаєте за ним, а Вселенна спостерігає за вами. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. Там не так довго чекати, пару днів. Це не страшно. Благодарна всім, хто пише коментарі. Чесно, прекрасні коментарі. Люблю читати. Все читаю. Іноді так сміюся, це так класно. Благодарна вам. Всіх обіймаю.